Книга, яка вразила мене. Вона небагатослівна, але багатообразна. Сюжет зумовлений і непередбачуваний. В ній багато запитань і мало відповідей. Кобо Абе. «Жінка в пісках». Кобо Абе – японський письменник, драматург і сценарист, один з лідерів японського повоєнного авангарду в мистецтві. Основна тема творчості – пошук людиною власної ідентичності в сучасному світі. Культовий роман «Жінка в пісках» Кобо Абе написав у 1962 році, а в 1963 він був удостоєний премії Йоміурі. Пошук себе, пошук сенсу буття, боротьба з обставинами, відчуття безвиходності. Чи має право людина розмірковувати і думати? Чи може вона вирішувати за інших? Сюжет роману розгортається навколо молодого чоловіка на ім'я Нікі Дзюмбей, пристрасного ентомолога, який у пошуках загадкової комахи запізнюється на автобус і потрапляє в дивне село. Село розташоване на морському узбережжі, в піщаних дюнах. Нікі просить главу села прихистити його на ніч. Його відводять до будинку самотньої жінки, яка знаходиться на дні піщаної ями. Для того, щоб потрапити в будинок, колекціонеру комах доводиться спуститися по довгій драбині на саме дно ями. Чоловік оглядає убогий побут жінки, яка цілу ніч вибирає пісок, що сповзає зверху. Але він ще не знає, що вранці драбини не виявиться, а нескінченно різноманітний потік піщинок стане частиною його життя. Герой потрапляє в пастку, безглузду і жорстоку. І тепер, щоб вижити, він мусить постійно разом із жінкою вичерпувати пісок з дна ями. І всі його спроби протистояти абсурдності такого протистояння розбиваються об одноманітну логіку мовчазної та покірної жінки. Письменник чудово передав філософські роздуми, психологічний стан головного героя, який опинився в замкнутому просторі. Безперервно сиплячий пісок, який, як наждак, точить кінчики нервів. Ця цитата чудово передає атмосферу роману, який і в наш час залишається популярним і актуальним. Адже автор порушує важливе і вічне питання про сенс існування людини.
Змиритися чи протистояти, нарікати на неминучість подій, чи змінити кут сприйняття дійсності. Рано чи пізно ці питання постають перед кожним. Але чи знаходимо ми на них відповіді? Ось та книга, яка вразила мене. Вона складна і водночас дуже проста.